Друзі, всім привіт! Дещо хотів наголосити по даним виробам, які ми производимо. Цей виріб, там виріб і тому подобне. Дивіться, хотів наголосити із плюсів. Багато у нас замовників, які щось замовляють. Плюс той, що ми багато замовлень робимо під ключ. А це саме, що, чим удобно. Ви не будете заморачувати собі голову, там, забивати. Ой, блін, я в них закажу щось, якусь браму, якусь фіртку. О, господі, а хто привезе мені, а хто буде встановлювати? Ти що, це ж додаткові ще майстри надо і тому подобне. Ми це все візьмемо на себе, звичайно. Але від вас, звичайно, требуються тільки кошти. Ми це все согласуємо з вами, якщо ви щось будете замовляти. І це буде великий плюс. Плюс в тому, що ми доставимо товар, навіть не важно куди. Будемо встановлювати вам. Ви тільки вийшли, руками помахали, ой, які молодці ці майстри. І всього доброго.